Стоп! Пенсіонери, це про вас! З лютого 2 мільйони людей потраплять під масові автоматичні перевірки. Декларація до 31 березня. Не подасте, виплати зупинять з 1 квітня. Розбіжність у стажі вимагатимуть повернути 60-120 тисяч гривень. Приховані доходи, борг до 100 тисяч. У вас є тільки січень, щоб підготуватися. Зараз розкажу все, що треба робити негайно. Не відключайтеся. Привіт, друзі! Сьогодні знову про перевірки пенсіонерів, але це не просто повторення. Це оновлена критична інформація, яка може врятувати вас від втрати десятків тисяч гривень. Пам'ятаєте відео про перевірки, що стартували з 1 січня? Тоді я розповідав про нові механізми контролю, автоматичні системи, що все це означає. І от зараз січень, тільки початок місяця, і ви знаєте що? Додалася інформація, яку я тоді не знав. Речі, які запускатимуться зовсім скоро, саме з лютого. І головне, люди, які не встигли підготуватися до січня, зараз мають останній шанс врятувати свої гроші. Тому сьогодні оновлена повна інформація, що відбувається у січні, які листи вже починають приходити, що додається з лютого, які нові масові перевірки, і найголовніше, що робити зараз, щоб не втратити гроші. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, Телеграм є в описі під відео. І дуже прошу, передайте це відео знайомим пенсіонерам, бо багато хто взагалі не в курсі того, що їх чекає. Поїхали розбиратися по порядку, що відбувається у січні. Контекст. Отже, спочатку коротко про те, що у січні, щоб ви розуміли повний контекст ситуації. З 1 січня 2026 року запустилися нові механізми контролю. Це автоматичні системи, які перевіряють дані, зіставляють інформацію з різних баз і, от найголовніше, знаходять розбіжності. Друзі, ідентифікація з дедлайном 31 грудня минула. Хто не встиг, тим тимчасово заморозили виплати. Але їх можна відновити протягом року, тому якщо ви в цій ситуації, ще не все втрачено. А от що важливіше для всіх решти. Протягом січня система запрацює реально, по-справжньому. Починаються автоматичні перевірки різних категорій пенсіонерів. І от вже зараз, прямо зараз, тисячі людей можуть отримати листи з пенсійного фонду. Листи про що? Давайте конкретно. Про розбіжності в стажі між трудовою книжкою і електронною базою, про невідповідності в доходах, про порушення умов отримання субсидій. І от вимоги повернути гроші. Давайте реальні приклади того, що вже відбувається. Приклад перший. Жінка, 68 років, Київ. Отримала лист. Виявлено розбіжність між трудовою книжкою і електронною базою. В трудовій записано 35 років стажу, в електронній базі тільки 33 роки. Перерахунок пенсії. Різниця тисячі гривень на місяць. За 5 років, що вона на пенсії, це 60 тисяч гривень. Вимога повернути 60 тисяч. Приклад другий. Чоловік, 71 рік, Дніпро. Отримує субсидію на комунальні послуги. Система автоматично зіставила дані з податковою інспекцією. Виявлено додатковий дохід від здавання кімнати 5 тисяч на місяць. Субсидію можуть скасувати повністю. Вимога повернути 18 тисяч гривень за останній рік. От така реальність зараз у січні. Система запрацювала, перевірки йдуть, листи починають приходити до людей.
Що додається з лютого? Увага, масштаб. А тепер увага! З лютого додаються речі, які набагато серйозніші, набагато масштабніші і стосуються мільйонів людей. Зараз розповім, що саме і чому ви маєте діяти зараз, у січні. Перше. Масові автоматичні перевірки стажу. Що це означає на практиці? У січні система перевіряє вибірково кілька тисяч пенсіонерів для тестування системи. А от з лютого запускається повністю масова перевірка. План пенсійного фонду на лютий – перевірити 2 мільйони пенсіонерів. Друзі, це кожен п'ятий пенсіонер України. Автоматично зіставити трудову книжку з електронною базою, знайти розбіжності, сформувати акти. Як це працює технічно? Давайте розберу покроково. Крок 1. Система бере дані з вашої оцифрованої трудової книжки. Крок 2. Порівнює з електронною базою державного реєстру. Крок 3. Шукає, де є роки в трудовій, але немає в базі, або де в базі написано, що роботодавець не платив внески. Крок 4. Якщо знаходить розбіжність, формує акт. В акті написано, скільки років у трудовій, скільки в базі, яка різниця. Крок 5. На основі цього перераховують пенсію, виходить менша сума, різницю вимагають повернути. Давайте конкретний приклад, щоб ви розуміли масштаб проблеми. Людина на пенсії 7 років. Пенсію призначили на основі 35 років стажу. Пенсія 8 тисяч гривень. Система запускає перевірку. Бачить в електронній базі тільки 32 роки. 3 роки відсутні. Чому відсутні? Бо завод збанкрутував і дані не передав. Або роботодавець не платив внески, хоча людина реально працювала. Система холодно перераховує пенсію на основі 32 років, а не 35. Виходить 7 тисяч замість 8. Різниця тисячі гривень на місяць. За 7 років це 84 місяці. 84 тисячі гривень. Вимога повернути 84 тисячі. Людина каже, ось трудова книжка, ось записи, я працював. А їй кажуть, трудова паперова, база електронна. В базі немає. Поверніть гроші. І от найстрашніше, друзі, таких випадків будуть сотні тисяч, бо електронна база дуже неповна, особливо за 90-ті та 2000-ні роки. Багато підприємств не передали дані, багато збанкрутували, багато записів просто загубилося. А система тепер працює тільки за базою. Трудова книжка стала другорядною. Спочатку дивляться базу, потім трудову. Тому з лютого це масова проблема. Мільйони людей можуть отримати такі листи. Друге – декларації. До 31 березня найсерйозніше. І оце, друзі, найсерйозніше нововведення – декларації до 31 березня. Що це взагалі таке? Давайте чітко. З 2026 року кожен отримувач будь-якої державної допомоги, субсидій, пільг, доплат має раз на рік подавати декларацію. Декларація про що?
Про доходи всіх членів родини за попередній рік, про склад сім'ї, про майно, квартири, будинки, земельні ділянки, про транспорт, автомобілі, мотоцикли. Термін подання до 31 березня. Тобто за 2025 рік треба подати до 31 березня 2026. Увага! Це перший рік, коли це обов'язково. Раніше такого не було, тому більшість людей взагалі не знають, що треба подавати, як подавати. Два способи. Через портал Пенсійного фонду онлайн, особисто в офісі Пенсійного фонду. Треба завантажити довідки про доходи, про склад сім'ї, про майно, заповнити форму, відправити. А тепер найстрашніше. Що буде, якщо не подати до 31 березня? З 1 квітня автоматична зупинка всіх виплат. Не прийдуть попереджати, не зателефонують. Просто система бачить: декларація не подана, виплати стоп. Хочете поновити? Подавайте декларацію заново. Перевірка займе місяць-два. Тобто квітень-травень без грошей. Це 15-20 тисяч втрачених гривень мінімум. Але от найстрашніше, в декларації треба вказувати абсолютно все. Всі доходи всіх членів родини. Приклад: живете з дочкою. Вона працює, зарплата вказана. Влітку підробила на фрілансі 10 тисяч. Не знала, що треба вказувати, не вказала. Податкова зафіксувала цей дохід. Система зіставила дані, побачила приховування. Субсидію скасовують, вимагають повернути 18 тисяч за рік плюс штраф 5 тисяч. Або здаєте кімнату неофіційно, не вказали в декларації. Сусід поскаржився, податкова перевірила, виявили дохід. Субсидію скасували, вимагають повернути все за останній рік. От розумієте ризик? Декларація – це перша серйозна всеохоплююча перевірка всіх ваших доходів. І якщо щось приховали, автоматично виявлять. Тому березень – це критичний місяць. До 31-го треба обов'язково подати, інакше квітень без грошей. Третє. Посилені перевірки для ВПО. Кого стосується? Тих, хто отримує допомогу як внутрішньо переміщена особа, 2300 гривень на місяць. Що зміниться з лютого? З лютого запускається автоматичне зіставлення даних прикордонної служби з базою ВПО щомісяця. Раніше перевіряли раз на рік, тепер щомісяця. Система автоматично дивиться, скільки днів ви були за кордоном за останні 12 місяців. Ліміт – 90 днів на рік. Якщо більше, виплати зупиняють і вимагають повернути все, що отримували, поки були за кордоном. Приклад. Виїхали в березні на 4 місяці до Польщі. Повернулися у липні. Це 120 днів, перевищення на 30 днів. Система автоматично зафіксувала. У серпні зупинили виплати і вимагають повернути за березень, квітень, травень, червень. 4 місяці по 2300 – це 9200 гривень. Але от найгірше. Якщо перевищили ліміт, вам скасовують статус ВПО не тимчасово, а назавжди. Щоб відновити, треба йти в суд, доводити, що були поважні причини. Тому ВПО, увага!
З лютого посилений контроль. Кожен виїзд фіксується. Якщо плануєте їхати, рахуйте дні, 90 на рік максимум. Четверте. Перехресні перевірки доходів. Що це означає? З лютого Пенсійний фонд і податкова інспекція щомісяця обмінюються даними. Пенсійний фонд передає список отримувачів субсидій, пільг, допомог. Податкова перевіряє, чи є у них додаткові доходи, які не задекларовані. Якими доходами цікавляться? Здавання квартири, кімнати фріланс, підробіток, продаж майна, автомобіля, ділянки, дивіденди від бізнесу. Будь-які офіційні надходження на картку. Якщо податкова бачить дохід, а в декларації його немає, система автоматично формує висновок про приховування. Пенсійний фонд отримує дані, зупиняє виплати, вимагає повернути все за період, коли був прихований дохід. Конкретний приклад. Отримуєте субсидію, бо пенсія 4 тисячі. Ліміт для субсидії 4140. Здаєте кімнату за 5 тисяч на місяць неофіційно. Думаєте, ніхто не знає. Але квартирант переказує гроші на картку. Банк автоматично передає дані податковій. Податкова бачить щомісяця 5 тисяч від однієї людини. Розуміє, що це здавання житла. Передає дані пенсійному фонду. Пенсійний фонд дивиться: дохід 4 тисячі плюс 5 тисяч, 6, 9 тисяч. Це вище ліміту. Субсидію скасовують. Вимагають повернути все за рік – 18 тисяч. Плюс податкова вимагає податок зі здавання плюс штраф. Загалом 30 тисяч боргу за рік здавання кімнати. От бачите, як працює перехресна перевірка. Дві системи обмінюються даними, знаходять розбіжності, автоматично формують вимоги. Скільки це коштує? Реальні суми ризику. А тепер конкретно, скільки це коштує в реальних грошах? Які суми ризику? Варіант 1. Розбіжність у стажі. В трудовій 35 років, в базі 32. Пенсія мала б бути 7 тисяч замість 8 тисяч. Різниця тисячі на місяць. На пенсії 5 років. 6 60 тисяч гривень вимога повернути. На пенсії 7 років 6 84 тисячі гривень. На пенсії 10 років 120 тисяч гривень. Варіант 2. Декларація не подана. Не подали до 31 березня. З 1 квітня виплати стоп. Квітень, травень, червень без грошей. Пенсія 7 тисяч х3, Оша 21 тисячі втрати. Субсидія 1500 х3, 4500. Разом 25 тисяч втрачених гривень. Варіант 3. ВПО перевищення виїздів. Були за кордоном 120 днів замість 90. Вимагають повернути за 4 місяці по 200 300, 6 900 і 200. Плюс втрата статусу ВПО назавжди. Варіант 4. Приховані доходи. Здавання кімнати 5 тисяч на місяць. Рік річ 60 тисяч. Субсидію скасували, вимагають повернути 18 тисяч. Податкова вимагає податок 18%. Іш 11 тисяч, плюс штраф 5 тисяч, разом 34 тисячі. Варіант 5. Комбінація порушень, стаж плюс прихований дохід, плюс декларація не подана, може набігти 60-100 тисяч боргу. Загальний ризик залежно від ситуації – від 20 до 100 тисяч гривень. Це рік, 2 роки пенсії.
Це катастрофа для людини. Що робити зараз? 5 конкретних дій. А тепер найважливіше, що робити зараз у січні, щоб захиститись. Дія 1. ТЕРМІНОВО оцифрувати трудову книжку. Якщо ви ще не оцифрували, робіть зараз негайно. Це ваш захист від перевірок. Як зробити? Заходите в додаток Дія або на портал Пенсійного фонду. Розділ «Оцифрування трудової». Робіть фото кожної сторінки трудової книжки. Завантажуєте, система розпізнає текст. Важливо! Після завантаження перевірте, чи правильно розпізналося, чи всі роки на місці, чи правильні дати. Якщо помилки, виправте вручну. Після оцифрування ця інформація захищена. Якщо пенсійний фонд скаже, що в базі менше років, ви покажете оцифровану трудову. Це офіційний документ в електронній формі. Дія 2. Перевірити стаж. В особистому кабінеті заходите на портал Пенсійного фонду під своїм логіном. Розділ «Мій стаж». Там побачите, скільки років зараховано в електронній базі. Порівняйте з трудовою книжкою, чи всі роки є, чи всі місця роботи враховані. Якщо виявили розбіжність, негайно пишіть заяву. В особистому кабінеті є форма «Заява про перерахунок пенсії». Заповнюєте, вказуєте, які роки відсутні, додаєте скани документів, трудова, договори, довідки. Важливо, навіть якщо зараз відмовлять, у вас буде дата звернення. Коли приймуть закон про підтвердження стажу, доплату нарахують від дати звернення, а не від дати рішення. Приклад. Подали заяву 1 лютого, відмовили. Через рік у листопаді прийняли закон, перерахували пенсію. Доплатять з лютого минулого року, це 10 місяців доплати 6 10 тисяч гривень. А якщо не подавали заяву, доплатять тільки з моменту нової заяви. Втратите 10 місяців, 6 10 тисяч. Дія 3. Готувати декларацію зараз. Термін до 31 березня, але не чекайте останнього дня. Робіть зараз, у січні. Що треба? Довідка про доходи всіх членів родини за 2025 рік, довідка про склад сім'ї, довідка про майно з БТІ або реєстру, довідка про транспорт, якщо є, збирайте ці документи зараз. Ідіть по інстанціях, отримуйте довідки. Не залишайте на кінець березня, черги будуть величезні. Коли зберете документи, заходите на портал Пенсійного фонду, розділ декларації, заповнюєте форму, завантажуєте скани. Відправляєте, важливо, вказуйте всі доходи, навіть якщо здаєте кімнату, навіть якщо підробляєте. Краще задекларувати зараз і заплатити невеликий податок, ніж потім повертати субсидії плюс штрафи. Дія 4. ВПО. Порахувати дні виїздів. Якщо ви ВПО і плануєте їхати за кордон, порахуйте, скільки днів уже були за останній рік. Зайдіть на сайт Держприкордонслужби. Там є сервіс перевірки виїздів-в'їздів.
Введіть свої дані, побачите всі перетини кордону. Порахуйте загальну кількість днів за кордоном за останні 12 місяців. Якщо близько до 90, не виїжджайте більше. Перечекайте місяць-два, щоб старі виїзди вийшли за межі року. Приклад. У березні 2025-го були за кордоном 30 днів, у липні 30, у жовтні 20, разом 80. Зараз січень 2026. Хочете поїхати на місяць. Але березневі 30 днів ще в межах року. 80 плюс 30 шягн 110. Перевищення. Краще зачекайте до квітня. Тоді березневі вийдуть за межі року. Можна і